Всім доброго дня! З вами компанія Електромотор. Сьогодні 22 вересня 2022 року, 22.22 запутався. І в нашому відеоогляді генератор Forte FG 3500. Комплектація, ребята, обична, стандартна для бензинових. Подивимося, свічний ключ і дві вилочки 16 амперні. А також керівництво з експлуатації з гарантійним талоном. Подивимося передню панель. Ось тут впереді. Forte завжди розписує. Не треба і відкривати інструкцію. Бачите, 100% мідна обмотка. Потужність від 2,5 кВт, максимальна 2,8. Это FG 3500. На жаль, немає на сьогодні, вже розпродали FG 3800, і у нього практично такий же, чуть більша потужність. Там від 2,8 кВт. Так. А тут від 2,5. Ну, таке вже. Так, тут все розписано, предостереження. Тут у нас дві розетки 16 амперні. Це подача електроенергії. Коли запустили, подали. Також тут у нас вольтметр показує. А тут у нас выход на 12 вольт, постійний струм. Ну, заземлення. А ця лампочка горить зеленим кольором, а коли недостаток масла, загорається в зелений. Зарекомендували себе на ринку тільки з гарної сторони. Так. Ну, в всіх відеооглядах в двох словах говорю, як запустити. Бачите, тумблер вимкнути, вимкнути. Включаєте тумблер. З цієї сторони, якщо вийде, вот над фільтром є рычаг воздушної заслонки. Перекриваєте в ту сторону, відкриваєте топливний кран і з помощью ручного стартера запускаєте. Запустили, убрали заслоночку. Все розписано. Це при запуску закрито, а це робоче положення відкрито.
Так, як і всі, так, тут. Бензобак зверху на 15 літрів, от заливна горловина показчиком палива. Напоминає, коли долити паливо. Індикатор падає і підказує. А з цієї сторони двигун і вихлопна. Глушитель вихлопна. Также предупреждение. Скрізь предупреждение. Цена и качество соответствує. Оправдали себе за багато років на ринку. Дуже файні генератори. І по качеству, і по ціні. Да, це з ручним стартером. Ну, для такої мощності бензиновий генератор. Хто сумнівається і думає з акумулятором, то есть з електростартером брати, без нього, ну, повірте, практично він легко запускається і в будь-яку погоду ви без питань ручним стартером його запустите. Ось такий у нас відеоогляді Forte. Ціна на сайтах скрізь однакова. Ну, зателефонувавши по номеру телефона 063 426 10 10, можна поговорити про ціну. Вибір генераторів великий, бензинові, дизельні. Ну, також є і інверторні генератори. Так що телефонуйте в компанію «Електромотор», покажуть, розкажуть. 063 426 10 10. Всіх чекаю на електромоторі. Миру, тепла, добра.